Вітаю! В студії для вас працює Артем Мороз. І зараз я вам покажу останні новини з фронтів України, актуальні на 5 липня. А показати є що, тож поїхали. Українці вже звикли, що кожен ранок починається з одного – втрати російських окупантів. Тож не будемо порушувати цю, без сумніву, хорошу звичку і подивимось, скільки ж тіл втратила Росія за останню добу. А це аж 670 окупантів. Загалом це майже 232 тисячі. Стрімко рухаємось до нового ювілею. Далі майстерність наших воїнів на Бахмутському напрямку. Герої 45-ї окремої артилерійської бригади знищили ще одну російську САУ-2С1 «Гвоздика». Також в районі Бахмута знищено 3 гради. Оператори одного з підрозділів Сил спеціальних операцій в ході спеціальної розвідки виявили місцезнаходження 3 одиниць БМ-21 «Град» в тилу ворога. Координати оперативно передали побратимам з Сил оборони. Вся техніка та особовий склад були знищені смачними влучаннями нашої артилерії. Штурм позицій, щільний вогонь по росіянах, взяття полонених. Працюють десептикони 2-ї роти 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади під Бахмутом. Наші хлопці і вперед продвинулись, і поповнили обмінний фонд.
Азимут, азимут, перенос огня трохи дальше, дальше трошки, акуратно.
Ми взяли на горбу ваших двох пленних, ранених, надали помощь, і вони вже поїхали.
І вони вже в лікарні.
Да.
Мы не русские.
Да, братан.
Мы защищаем свою территорию.
Знову бахмутський відтинок. Так виглядають позиції в лісосмузі, де розташовувався ворог до цього штурму. Відео з липневої операції на південних околицях міста. На відео робота третьої роти першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади.
Все целы?
Плюс, плюс, очень осторожно, максимально осторожно, парни.
Плюс, плюс. Здорово. Здорово, мужчины.
О, відірвані хлопці.
Противопехотная аккуратно. Давай, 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 давай.
Також команда Deep State поділилася відео бавовни, яка сталася на складі з БК учора у тимчасово окупованій Макіївці. Кацапи розмістили великий склад з боєкомплектом до РСЗВ у дворі недобудованого житлового масиву. Учора через паління на цій локації та недотримання правил безпеки даний склад злетів у повітря. Зовсім випадково повз нього пролітав і наш дрон. Триває наступ на запорізькому напрямку. Горе вояки Ерефії залишають позиції, кидаючи там зброю та боєкомплект до неї. Ось такі трофеї знайшли там українські захисники.
Це тільки частина трофеїв. Один кулемет, другий кулемет, 4 РПГ, фагот, там он то в чемодані рушниця протидронова і БК. Ну і плюс шмелі і таке інше.
Крім зброї і боєкомплектів, наші воїни беруть і трофейну, рус, пробач мене, цензура, няву техніку, яка повернеться знищувати тих, хто на ній приїхав до нас.
Геть погано себе чувствує цей танчик. Привет.
Ну, сіліще. Тягне. Орає прямо.
Аеронавти оприлюднили відео, як українські бійці відпрацьовують по окупантах, а ті, в свою чергу, влаштовують тарганячі перегони на південному фронті, рятуючись від ЗСУ. Після ураження ворожої техніки нашою артилерією ворог намагається евакуювати вціліле. Але аеророзвідники з 201-го батальйону 102-ї окремої бригади сил територіальної оборони ЗСУ Івано-Франківщини перешкоджають, скидаючи гранати з дронів. І наостанок приємні новини. Ні дня без вогню на болотах. На Росії у Великому Новгороді пожежа на Лузькій ТЕЦ. 100% палили у невідведеному для цього місці. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди, та хай вам щастить. А Росія хай згоріть в пекельних борошнах.